Так, У нас нічого немає, 2000. Нічого такого ми не можемо купити. За 4 не вистачає грошей. За 4 не вистачає грошей. Не вистачає грошей. Ну. Клас. Ні, давайте купимо. А чого ні. Що у нього ще є? Щось можна купити дві. Що це таке. М -м -м. Це ще накидка, просто що? Гранату можна купити. Прийняти. Урон більше. Я її купив. Короче. Полетіли Кудись. Так, як тут розмовляти? Звук. Навушники. Ін інтерфейс, контролер. Гра. Режими. О, він обнімашки хоче. Зробити.

Синхронізм підготовка. Нічого немає більше. Поїхав. Ой понабирався на якийсь лазерич сябу. А, він на моєму кораблі.

That's what i Requesting orbital strike! Firing orbital strike! Yeah. Aż no, wreszcie to było jak wtedy na poganom How about a night? O liberty. Requesting treaty. Co Calling in reinforcements. Hm. Что тут трубы -то. Oh, России, location. -то. Что это такое? Чего имя у нас в бровях? Так, мы ренаправьте установку Закрутим, закрутим, а, 1, а, 2, а, 3 Та як звідти вийти, що за шняга? Я не розумію нічого. Що мені потрібно робити тут. Фігня якась. Є, треба куди нажимати. Я зрозумів. Back. I'm on the terminal. You have ignited the torches of liberty. Extraction awaits. Tagging map. northeast, 100 meters. Just stop moving, Quads. Don't Три хвилини, сюди можна зайти? Водичка Ааа, я зрозумів, я не можу бігати. Це прикол. Якийсь. Crushing sentry. Calling in orbital strike. Tagging location, northwest. ETA T-minus one minute. I'm gonna go to You will never destroy our way of life! Strike grenades! Never mind! Act empty! ETA, T-minus, 30 seconds. Down fortification ETA T minus 20 seconds ETA T minus 10 seconds Pelican one landing sequence initiated. Watch where you're standing Countdown initiated. Stand by. Look, look, removla, the zuk interface, hurrah. клавиатура. Связь. Амотия Б. Связи. Ничего не разумеется.